Дорогі друзі, вітаємо вас із Різдвом Христовим. Нехай мир Божий і радість про народженого Спасителя наповнюють ваші серця та оселі. Маємо для вас особливий подарунок. З 1 січня ми розпочинаємо новий проєкт «Читання Біблії за рік». Ми підготували жанрово-тематичний план, щоб священне писання відкрилося у всій своїй повноті. 15-20 хвилин на день, лише ключові розділи та сюжети, без довгих родоводів і технічних списків, що заважають цілісному сприйняттю. Це зрозуміла структура, яка допоможе побачити Біблію як єдину історію Божого спасіння. Слово Боже в перекладі Івана Хоменка прозвучить у вже улюбленому вами виконанні Ігоря Козлова. Проєкт виходитиме паралельно на Ютубі та в нашому телеграм-каналі, тож ви зможете слухати, де вам зручніше. Посилання на обидва ресурси ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтеся вже зараз, щоб не пропустити початок. Давайте разом відкриємо нові грані та глибину Божого Слова в новому році. Усіх Божих благословень вам у новому році, праведності, миру та радості в непохитному царстві нашого Господа.